Усім привіт, мене звати Міша, і перш за все хотів би сказати слава Богу. Знаєте, за що? За те, що Він дав нам Слово Боже, да, де описуються різні події, багато подій. І зараз, той час, в який ми зараз живемо, ми можемо просто подивитися в це Слово Боже, подивитися те, що було колись, ну, приблизно, да? Подивитися, як діяли в той момент люди, і як вони виходили з цієї ситуації, і брати з них приклад. От за це я люблю Слово Боже, тому що це дійсно круто. Господь дає нам вихід, дає нам, показує, що нам робити в той чи іншій ситуації. До чого я веду? До того, що, напевно, зараз всі, ну, можливо, не всі, але ті християни, які слідкують за тим часом, який зараз взагалі, ну, діється, да, те, що зараз відбувається, особливо в Україні, то, ну, знають, що ще нещодавно був запроваджений досить такий нехороший закон, який йде проти закону Божого, перш за все. І це, ну, я поясню це тим, що цей закон йде проти прав людини, так, да? А це йде проти закону Божого, тому що Господь любить своє творіння, Він дав нам свободу, і Він нас укріпляє. Вот. Але цей закон йде проти нас, проти людей. І що нам робити от з цим законом? Невже от нам потрібно склонити свої голови, його якби виконувати спокійно, адже це нормально, ми повинні бути покірними перед нашими там начальниками, там, і це все нормально, вони про нас піклуються, да, так, ну, так же ж написано в деяких моментах, і деякі люди ще й умудряються їх, ну, неправильно трактувати. Так, да? І тут питання, що нам робити? Тобто, невже нам потрібно от виконувати злочинні накази, які йдуть всупереч Божому Слову, да, всупереч Божим заповідям, Божому закону, да, що нам робити? Виконувати їх і потім предстати перед Господом і сказати: ну, Боже, ну ти ж розумієш, ми ж інакше не могли. Вот. Ілі нам все ж таки зробити, як зробили колись деякі люди із Старого Заповіту, які жили за часів Ізраїля, коли там люди ходили в платтях чи що. Ну, не в платтях, я от неправильно сказав, ну, в стародавньому часі, да. І я хотів би згадати про таких людей, як, перш за все, це три чоловіка. Це Сідрах, Песах і Аведнего. Да? Ці три людини жили в часи стародавнього Вавилону, і був такий момент, коли цар Навуходоносор сказав їм поклонитися, ну, їм і там іншим сатрапам і так далі, сказав поклонитися істукану, золотому істукану, аби поклонитися перед ним і так далі. Ну, це був якби такий закон. І він сказав, якщо ви цього не зробите, то я вас покараю, я вас вб'ю. Ну, типу такого.
Ось. І перед цими юнаками стає питання, що їм робити. Так, да, виконувати їм цей злочинний наказ, який йде всупереч Слову Божому, чи сказати ні, ми не будемо цього робити, і залишитися чистими перед Богом. І навіть якщо прийдеться померти, та нічого. Але краще бути, ну, вірним перед Господом. І вони ще сказали цьому царю, що навіть якщо б Господь нас не захистить, да, навіть якщо там Господь не вступиться за нас, ми все одно не поклонимося твоєму, так сказати, ідолу, да, і твоєму цьому істукану. І в кінці кінців ми знаємо те, що вони були вкинені до цієї печі, да, але ми бачимо те, що вогонь їх не торкнувся взагалі. Вони навіть дима з них не було. Тобто. І не це неймовірно, да, а неймовірно те, що з ними ще був сам Ісус Христос. Розумієте, цар Навуходоносор дивиться і говорить: я бачу четвертого, подобного Сину Божому. До речі, це така як примітка, розумієте, цар Навуходоносор, да, язичник, побачив Сина Божого. Ви розумієте собі, це досить дивно. Ніхто його більше не бачив, а він побачив, і він, що цікаво, він говорить, откуда-то в нього з'являється ця думка, він говорить: я бачу четвертого, подобного Сину Божому. Звідки це в нього взялося? Чому це він сказав, що це Син Божий? Да? Ну, це, напевно, було, я так вважаю, що це було якесь типу откровіння для цієї людини, яке, можливо, він не зрозумів. От. Але це було откровіння. От. Але не про це. Хочу сказати про те, що вони були врятовані, і Господь захистив цих людей. Вони, ці Сидрах, Мисах і Авед-Него, вони були серед полум'я, серед вогню, але він їх не торкався, ви це розумієте? І ці всі закони, вони спрямовані, звісно, також на людей, на вільних людей. Але ми не повинні лякатися цих законів. Це, навпаки, для нас лише краще, тому що для нас з'явилася така можливість доказати Богу, що ми дійсно його діти, Його. І ми не поступимося, ми не будемо гнути свої шиї під диявола, а будемо стояти твердо, піднявши свої очі догори, до неба. Алілуя, слава Господу! І хотів би привести ще один приклад. Сенс першого прикладу полягає в тому, що ці три людини, це були ізраїльтяни, вони не виконали цього наказу і могли бути вбиті. Так, да? Вони, ну, на деякий час все втратили, все, що в них було. Ну, тобто, якби їх вбили, то розуміємо, ну, розумієте, що їхні маєтки, їх би все там роздірібанили, б сказали. Ну, я скажу таким словом. От. А є ще один приклад. Приклад це було за царів Мойсея, за життя Мойсея, ще коли він лише народився, Були, здається, був фараон тоді, да, і він сказав повитухам. Ну, повитухи – це ті, які приймають роди. Він їм сказав, він їм дав такий наказ, тобто, ідіть і вбивайте дітей, ну, новонароджених дітей Ізраїлевих, вбивайте їх, ну, чоловіків. Вбивайте їх, тому що я, ну, так сказав, тобто це моя воля, я цар, я так хочу. Ось, і ці повитухи, у них був вибір. Або підчинитися цьому злочинному наказу, да? Або все ж таки зробити по-своєму, або піти проти нього. І вони пішли проти нього, вони не виконували цей наказ. Вони побоялись, написано навіть, вони побоялися Бога живого, Бога Ізраїлевого. Алілуя. Розумієте, язичники, єгиптяни не побоялися царя єгипетського свого, а побоялися Бога. Слава Богу, чужого ніби Бога. І коли їх фараон викликає, говорить, що це ви робите, чому ви їх, ну, не вбиваєте, чому там вони й далі множаться. Ну, вони знайшли відмазку, не знаю, фараон повірив їм, не повірив. Але те, що ми бачимо далі, це вражає. Написано те, що їхнє імення, воно збагачувалося, воно ставало все більше, більше і більше. Тобто ви розумієте те, що ці повитухи, вони не підкорилися закону фараона, свого царя. І за це, скоріше всього, фараон мав би їх, я не знаю, там, зняти з них жалування, да, вбити і що і так далі. Але ми бачимо, що вони не підкорилися цьому закону, а статки їхні від цього лише росли і ставали більше, більше і більше. Тобто ми бачимо тут явну Божу руку, що Бог захистив їх, і вони пішли проти закону, та ще й в плюсі, да, то есть, опинилися. Вот. Я не знаю, як зараз буде з кожним із нас, і які будуть моменти, особливо на майбутній час, так? Але те, що, ну, буде непросто, це факт. Але сенс полягає в тому, що ми повинні бути вірні нашому Господу. Ми повинні служити нашому Богу і не боятися нічого. Адже будуть там різні закони ставитися, диявольські закони, гріховні закони, людські закони будуть заставитися. Але ми не підчиняємося, і ми підчиняємося закону Божому. До речі, це, можна так сказати, Конституція, да, яка захищає свободу і права людини, це, мені здається, це є, типу, якби такий закон Божий в якійсь мірі. Ну, це моя особиста думка. Ось. І ми підкоряємося цьому закону, ми підкоряємося Богу, а не закону диявола і його злочинним наказам. Ми Господні, ми з ним, не будемо боятися, бо Господь вже переміг цей світ. Алілуя. Він з нами, Він укріпить нас. І навіть якщо ми будемо вкинуті в вогонь, як ті три юноші, згадайте, що вогонь їх не торкнувся, він навіть не опалив їх. Ми можемо бути вкинуті до цього вогню, але він нас не торкнеться.
Розумійте це, все буде гаразд, уповайте на Бога, надійтеся на Бога. І, як було сказано, той, хто надіється на Бога, він не буде ну, посрамлен, скажу на російській мові. Не пам'ятаю на українській, як це буде. Тому славте Бога. Дивіться на ці всі ознаки, на ці всі закони, які зараз приймаються, не так, що о, погано, все, я зараз цього лишуся і так далі. Ні, дивіться на це з тієї точки зору, що ми ще на одну ознаку приблизилися до приходу Господнього, до підхоплення церкви. Алілуя! Слава Господу! Нехай Господь благословить вас, нехай Господь укріпить вас. Алілуя! Брат, сестра, якщо ти мирян, якщо ти не знаєш Бога, прийди до Господа. Поки ще б'ється твоє серце, ти можеш возвати до Нього, ти можеш прийти до Нього, і Він тебе прийме. Алілуя! Пізнай Бога, Бога живого. Як колись фараон пізнав, і єгипетські раби пізнали, що є Бог живий, Бог Ізраїля. Слава йому, слава Отцу і Сину, і Духу Святому. Алілуя, амінь.